О, файна холєра.
Е, Доброго дня, з вами містер Зет, і ми далі продовжуємо грати в гру Сталкер Тінь Чорнобиля. Нагадую, це друга серія вже почалася. Е, Закінчили ми першу на наприкінці карти Кордон. От тут ми зараз стоїмо, йдемо ми на свалку. Ну що ж, тоді йдемо. Так. Тут така табличка, нажимаємо, да. І так, опинилися ми на локації свалка, от прийшли ми звідси. І чуємо зразу. Я ще запишуся. Коротше, прижали
Чуваки, да я пустой!
Ты чё, козел, не врубаешься?
бандити сталкера.
Это бандиты, помоги!
Попали, попали, сука! На, козлина!
Не видно нас. Е, треба буде загрузити того, що треба спасти сталкера. Сталкера треба спасти.
Гони бабло или бошку отстрелим!
Да нет у меня ни денег, ни артефактов! Это бандиты, помоги!
Ты чё? Попали, попали, суки! Херачи! Ай-ё! Ой-ой-ой. Попали, попали, суки!
Загрузимо знову, бо його треба спасти. Його треба спасти. Я без нього не піду, все.
Ты чё, козел, не врубаешься?
У меня ничего нет, не стреляйте!
Ты чё, козел, не врубаешься? Пацан! Ай-ё! Бля!
Так, все, все, спасли ми його гранатою.
Спасибо, друг. Я твой должник.
Внимание всем! Говорит Бес, командир отряда нейтралов. Мы выбили бандитов со стоянки брошенной техники. Предполагаем контратаку. У нас мало сил, так что, кто может помочь, присоединяйтесь.
Так, обшукаємо їх зараз швиденько. І побіжимо сталкерам допомагати. Так. Що у нас є? Поставимо цю. Так, зараз тут буде перестрілка. Коротше, треба буде їм допомагати цим вусатим. Так.
Коротше, з цієї сторони, там, де стрілка на карті показується, сюди валять бандити. І треба буде їх перемочити. Біжить наш вже.
Идут! Они идут!
Ідуть. О, артефакт взяли.
Отлично, мужики. Выдвигаемся на позиции.
Зараз, зараз. Переб'ємо їх, я вам все розкажу. Так. Два трупа зразу, одної гранати. Ай-яй-яй.
Ай! Пацан! Бля, в натуре наших валят!
Так, все, главаря замочили, бо він такий був. Так. Ще один остався.
Пацанов валят!
А. Так. Валять, походу, з, з гадюки валять. Все.
Молодцы, мужики, мы их одолели.
Так, багато трупаків тут на карті.
Всем отдыхать. А ты, сталкер, подойди сюда, поболтаем.
Нашого одного грохнули. Так, бачу я артефакт тут ще один. Ну це хороший артефакт. Плюс чотириста здоров'я, але все-таки оце лучше не. Ну да, здоров'я буде. Ну все-таки я поставлю його. Ну добре, хай буде. Як бачите, артефакти тут показуються знизу. Так. Набрали ми кучу барахла. Яке звали? Кабан. Так. А нам пригодиться це оружие. Хороше. Поставимо. Пулі ще.
Так. Дав він нам щось, я вже не знаю, що. Куча пістолетів у нас є. Вообще дофіга. Що це робить? Виносливість дає. Поставимо, бо нам зараз бігати треба. Так, пулі до калаша, но калаша у нас немає зараз. Так, тут теж нічого. Ну потім ми його знайдемо обов'язково. Так, ще один артефакт, у нас тут часто на свалці їх щось багато. Але ці артефакти не дуже хороші. Тільки аби продавати, все. Так, запишемося. Так, ну йдемо далі. Так, тут знов бандити.
Херачь их, пацаны! Херачь их, пацаны! Веселее!
Так, перебили ми тут всіх, хто було. Зараз все позабираємо. Нам зараз треба чим побільше назбирати, щоб це все торгувати. Щоб воно нам все пригодилося потім. А ні, вже ми не можемо бігати. Зараз треба саме е, те, що найдешевше повикидати. Так, скільки він коштує? Я трохи погано зробив, зараз знов треба всіх зупиняти і всіх розрядити.
Так, там я на карті тайничок бачу, зараз туди підемо. Зараз тут акуратно. О, бачимо два артефакти. Артефакт е- Граві не дуже добрий. Це, це не дуже добре. Зараз. Запишуся.
Всем, кто меня слышит, мы атакованы группой бандитов. Нужна помощь. Братки, выручайте, беспредел творится. Бандиты охренели. Блин, да есть кто-нибудь рядом? Нам тут кирдык приходит.
Так, і нам треба, щоб цей...
Помоги отбиться от уродов!
Оцей вижив.
Выручайте! Кто-нибудь!
Так.
Получи-ка! Пока убил!
Так, швидко ми це зараз виправимо. Поганенько вийшло. Так, біжимо швидко. Підбираємо цей артефакт.
Всем, кто меня слышит, мы атакованы группой бандитов. Нужна помощь. Братки, выручайте, беспредел творится. Бандиты охренели. Блин! Да есть кто-нибудь рядом? Нам тут кирдык приходит.
Браток, помоги отбиться от уродов!
Граната!
Так, по чуть-чуть ми почали їх вимочувати.
Кранты тебе! Держу, гада! Дай ему прикурить, я пойду!
Так, ще десь лишилися.
Ну все, крышка тебе!
Ага. Все. Ні, ще, ще є.
Молодцы, мужики, мы их одолели.
Ні.
Всем отдыхать. А ты, сталкер, подойди сюда, поболтаем.
Так. Зараз позбираємо все барахло з них. Гадюки обов'язково, їх можна е- розріжати і пулі з них доставати. Ну, то есть, да. Так, беремо просто. Так, вроді всіх обшукали. Дали нам дві тисячі п'ятсот. Все повиконано, беремо це.
Эх, тут уже оружие убрал.
Аптечок зараз треба чим побільше.
Оружие убрал?
Бо зараз підуть суцільні перестрілки. Так, нічого не знайшли. Ну, йдемо далі. Отут зараз буде моцна перестрілка.
Уроем нахрен! Ща мы вам, орехи недоделанные! Вы нас
Все. Це є.
попали, суки!
Их, пацаны! Заходи, сбоку заходи! Твою мать! Пацаны! А, а, бля!
Забувся вам показати ще одну схованку з пулями до гадюки. Зараз ми туди вернемося. Так, замочили ми цього. Так, всіх перебили вже, все, ніхто тепер не буде мішати. І вернемося зараз скоренько туди. Зараз, зараз, зараз. Одна схованка, яка зараз дуже нам поможе. Так, знайшли ми костюм. Поки нам ваги хватає, щоб бігати, то хай полежить. І тепер у нас сто тридцять дві пулі до гадюки. Цього, я думаю, хватить нам. Далі ми підемо на слідуючу локацію. Так. Давайте ще сюди сходимо.
Так, між аномаліями можна проходити за допомогою болтів. Просто нажимаємо на шість. Їх у нас безкінечно. Тут не пройти. Тут можна пройти. Знайшли ми артефакт. Тут буде... Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Все. Вибралися звідти. Так. І так, будемо тут зразу переход на слідучу локацію. Як ви бачите, тут. І на слідучій локації буде набагато цікавіше. Так. Ну а на цьому, я думаю, другий випуск буду закінчувати. Він у нас вийшов дуже короткий. Слідуючий випуск має вийти набагато довше, бо там більше роб... що є робити на тій локації. Все, підписуйтеся, там всяке таке. Все, до побачення.
О, файна холєра.